Р Ф вночі атакувала Україну вісімдесятьма шістьма дронами та балістичною ракетою «Іскандер-М». Сили протиповітряної оборони збили сорок два ударних шахеди та безпілотників інших типів на півдні, півночі та в центрі країни. Ще двадцять шість ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Унаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина та Чернігівщина. Унаслідок атаки дронів у Дніпрі постраждали троє цивільних, повідомляють у місцевій військовій адміністрації. У місті понівечені підприємства, освітні і культурні заклади, більше десятка багатоповерхівок. Понад шістдесят легковиків побиті, ще кілька знищені. Зачепило й дві вантажівки. Унаслідок обстрілів на Херсонщині поранено п'ять людей, повідомив глава обласної військової адміністрації Прокудін. Під ворожим вогнем опинилися понад двадцяти п'яти населених пунктів, зокрема Херсон. Р Ф били по житлових кварталах, пошкоджено дванадцять приватних будинків, пункт незламності, газогін та авто. Президент України Володимир Зеленський перебуває з візитом у Франції. Про це журналістам розповів речник глави Української держави Сергій Никифоров. За його інформацією, у Парижі відбулась зустріч президентів двох країн Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона. Також у Парижі триває саміт коаліції охочих, під час якого обговорюють формати склад майбутнього міжнародного контингенту в Україні та гарантії безпеки. Міністр фінансів США Скотт Бессент припускає, що наступного тижня Україна США підпишуть угоду про економічне партнерство в галузі видобутку корисних копалин. Про це міністр сказав в інтерв'ю Fox News. Бессент зазначив, що на розгляд України передано проект ширшої угоди про економічне партнерство. Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на два мільярди євро. Про це він сказав на спільній з президентом Володимиром Зеленським прес-конференції в Парижі. Сьогодні я хочу оголосити новий пакет військової підтримки України вартістю два мільярди євро, заявив Макрон. Він додав, що ця допомога повинна безпосередньо відповідати першочерговим потребам Збройних сил України. Укрзалізниця відновила онлайн-продажі квитків на потяги після наймасштабнішої кібератаки. Про це відомство повідомило у Telegram. Сайт застосунок Укрзалізниці вдалося відновити за вісімдесят дев'ять годин нон-стоп роботи після безпрецедентної атаки на ключові операційні системи залізниці. На першому етапі працюватиме тільки базовий функціонал, продаж та повернення квитків на всі напрямки глибиною двадцять діб, зазначили в Укрзалізниці.
У Резерв Плюс стали доступні відстрочки для людей з інвалідністю. Мова йде про осіб, дані про яких є в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. Щоб оформити відстрочку, треба натиснути на три крапки на головному екрані застосунку Резерв Плюс, вибрати пункт «Подати запит на відстрочку», а потім відповідну категорію. Згодом користувач отримає сповіщення із результатом. Національний банк України планує запровадити нові правила для фінансових операцій, повідомив представник установи. Під час переказу коштів українці бачитимуть ім'я та номер рахунку отримувача незалежно від банку. Це має підвищити прозорість фінансових транзакцій та допомогти боротися з шахрайством.